Він один з найбільших у мікрорайоні Поділля і має 195 квартир. Власний майданчик, де можуть гратися діти і відпочивати батьки, близькість до дитячого садочка, розвинена інфраструктура, переваги для мешканців, які обрали для свого життя будинок номер 13, що на вулиці Зодчих. Цей будинок і один з найоригінальніших. Його архітектурні особливості, патріотичні кольори фасаду одразу припали до вподоби вінничанам. Таке фасадне рішення не данина вимогам сьогодення, розповідає заступник генерального директора концерну «Поділля» Андрій Очеретний. Будинок планувався ще з початку проєктування мікрорайону і мав виглядати саме так.
Запроєктований він був ще в 2012 році, але зараз реалізували цей проєкт. До подій, які в Україні відбулися, ми знали, що це буде патріотично налаштований будинок, і сьогодні багатьом вінничанам він подобається. Можу сказати, що він має особливості відносно того, що він розташований в центрі району Поділля. Крім того, поряд знаходиться дитячий садочок номер 7. Також тут застосовані практично всі енергозберігаючі технології, які ми застосовуємо по всіх будинках.
Створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – одна з необхідних складових задля повноцінного функціонування новобудови і його мешканців. Традиційно збори по створенню ОСББ мали на меті обрати керівника об'єднання, членів правління. Відтепер всі питання багатоквартирного будинку номер 13 вирішуватимуть вони, бо їм співмешканці довірили представляти свої інтереси. Андрій Очеретний провів не один десяток таких зборів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З його слів, це найефективніша на сьогодні форма управління будинком.
Варто сказати, що ці люди з завтрашнього дня, після прийому на баланс будинку, мати будуть можливість повністю здійснювати експлуатацію та контроль за будинком, контроль за коштами, експлуатація будинку. Вони мати можливість будуть отримувати енергоносії, це воду, газ, світло, водовідведення. Крім того, тут вже є проведено і передбачено інтернет. Їм необхідно тільки буде підключитися до того чи іншого провайдера. Всі ті роботи, які пов'язані з будинком, виконані в повному обсязі. Я думаю, що завтра буде прийом передачі, він швидко пройде. І ці люди, починаючи з 1 жовтня, вже повністю зможуть безперешкодно мати доступ до своїх квартир, тому що, власне, отримують ключі.
Після того, як було обрано керівний склад об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, присутні отримали свідоцтва про право власності на квартири. А отже, можна вважати, що будинок житиме відтепер життям і інтересами своїх мешканців.